Великий привіт всім моїм глядачам, всіх вас, як завжди, радий бачити на каналі. Сьогоднішній ролик буде про історію одного поля пшениці вже в практичному руслі. Я хочу розповісти, що було, що ми робили, що маємо зараз, в якому стані рослини знаходяться зараз. Перед початком, як завжди наголошую, насіння льону, засоби захисту, консультації, все це, якщо у вас є потреба, ви можете знайти за номером в описі відео. Телефонуйте, буду радий поділитися з вами інформацією та іншими ресурсами. Тепер поїхали по суті. Попередником на даному полі для пшениці був традиційно соняшник. Соняшник був заточений під експрес-технологію. Схема тут проста. Зібрали, перебили палку дисковим агрегатом і, по суті, поле вже було готове до посіву. Для посіву обрали сорт Еміль. При протруюванні традиційно використовували інсектицид, фунгіцид і стимулятор розвитку кореневої системи. Інсектицид був представлений круїзером, фунгіцид – це Вінцит Форте використовувався, і в якості стимулятора розвитку кореневої системи вже відомий вам з моїх роликів, і, можливо, не тільки з моїх роликів, Радіфарм, який ми постійно використовуємо при протруюванні на більшості культур. Але в цілому насіння протруїли, було готове до посіву і стартували сіяти. Посів проводився в кінці вересня, а конкретно 27 числа. Густота посіву була близько 3 мільйонів, якщо бути точним, то в районі 2,9 мільйона схожих насінин на гектар. Глибина близько 2,5-3 см. В якості основного живлення з посівом використовували комплексне добриво з формулою 12-24-12 у нормі 100 кг на гектар. Враховуючи те, що все-таки осінь була не дуже скупа на опади і якісь дощики проходили, волога була присутня, то в принципі сходи отримали, можна сказати, дружно і все було в порядку. Але враховуючи те, що соняшник реагував на спеку аномальну, яка була в умовах минулого року, автоматично частина зерна запеклася і втрати були більші. Від цього автоматично склалася ситуація, коли в нас на полі падалиці був просто шквал. І так як погода була сонячна і тепла, лишати її і мати надію на те, що будуть приморозки і вони її приберуть, не було такої можливості. Її все одно потрібно, через те, що щільність була дуже висока, потрібно було прибирати швидко. Для того, щоб це зробити, використовувався Eli Super і, як завжди, інсектицид та адювант використовувався за замовчуванням. Зробили оприскування, проблему з падалицею соняшника прибрали і далі рослина спокійно собі розвивалася. Видно, що осінній розвиток був присутній і доволі непоганий, і в такому стані, як ви зараз бачите, вона відправилася в зиму.
Зимовий період вона переносила добре, вже, можна сказати, з азотного живлення тут внесено за рахунок розкидача 150 кг аміачної селітри, і на цьому відео ви бачите актуальний стан посіву на, можна сказати, теперішні дні. Бачимо, що прикоренева зона чиста, коренева система активізувалася, багато нового свіжого приросту, це дуже добре. Рослина продовжує куститися, витримала вона морози дуже добре, особливо ось ці крайні морози, які були голі морози з низькими температурами і багато посівів отримали від них значну шкоду. В даному випадку бачимо, що ніяких проблем на полі немає. Видно прояви хвороби на листках нижнього ярусу рослин, але це й не дивно, тому що температурні режими гриба менші, ніж температурні режими повної активізації самої рослини, тому це не страшно. Все одно з цим ми поборолися. Тобто рослина поки що розвивається дуже динамічно, все класно, чисто і гарно. Що на полі вже проводилось? Так як я вже сказав, було внесено розкидачем 150 кг на гектар аміачної селітри і проведено перше оприскування. Так як все одно гриб активний може бути, поки рослина не активна, тут використовувався фунгіцид на основі тіофанат метилу із дифеконазолом, інсектицид адювант також використовувався, і крім цього використовувався МАК 600 в нормі 0,4 кг на гектар. Для чого МАК 600? Тому що все одно рослині потрібно допомогти куститися, допомогти розвивати кореневу систему більш посилено, тому що саме в корені закладена основа її врожайності. І для цього використовувався якраз таки МАК 600, це продукт, про який я розповідав дуже часто. Тому вся ось ця суміш, тобто інсектицид, фунгіцид, адювант і МАК 600 вже були використані в перше оприскування. Все, що буде робитися далі, в якому стані посів буде, яка буде динаміка розвитку, все буду висвітлювати на каналі. В цілому, все, що хотів доповісти і показати, все доповів і показав. Щиро вам дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було для вас цікаве і корисне. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ще раз всім щиро дякую. До зустрічі в наступному ролику.